А тут у нас що було?
Що?
Зелена зона була.
Тут теж ж зелена зона була.
Правильно, але, але не прибудинкова територія.
І перемістили з одного об'єкту.
Не прибудинкова. Це перше.
Дивіться, це ж питання не до нас.
А друге, а друге. Без кінця кажемо, йдемо в Європу, Європу. Найдіть таке в Кракові, в Варшаві, в Празі, де-небудь.
Дуже важко, ви праві. Дивіться, давайте...
Де ми знайдемо? Оцей гармидер.
Да, да, це знаєте за чого, до речі?
Так тому і в двадцять шостому році вони закінчуються.
За того, що нема концепції розвитку району, затвердженої разом з громадою. Громада сказала, от ми хочемо отакий район, от і стільки-то, умовно, магазинів мафів. От згідно там історії.
Да. І місця теж.
А ні, все, все. І все, що більше, не Київ, не КМДА нічого не зможе зробити.
А отут е, громадські слухання ніяк не було.
Не було, звичайно.
І мовчки перекидають.
Просто не потрібно.
А?
Не потрібно.
Та, Ігор, ну не потрібно, може, згідно чинного, згідно розвитку району, не можна це робити.
Ну як не потрібно, як.
Просто благоустрій ставить, бо він живе в центрі, а тут живуть інші люди. Йому ж він же на це не, не дивиться зранку до ночі.
Це була реконструкція, тому вони швидко вирішували питання.
Да, я розумію, вирішили питання, треба було перекинути і так далі. Дивіться, ми також це напишемо, з'ясуємо, що як, що можемо з цим робити. Прошу доповісти служби, скажіть.
Ну це таки в зв'язку з тим, що йде реконструкція площі.
Так, я розумію.
Озеленення до першого жовтня цього року. Покрова. День Збройних сил, День Збройних сил України.
А, ви хочете все зробити, да? Я, я тільки за. Зараз нам скажуть, що можливо, добре, і ми з'ясуємо, що як. От головна людина.
Давайте почнемо з кільця. Ваша пропозиція розмістити флаги на
Прапор, прапор, державний прапор.
прапорі,
Прапор державний Чернігова і, і району.
І, ні, України.
на, на стовпі.
України.
Державний прапор України, так як на могилі кожного воїна.
Ні, чекайте, України, Чернігова, а району.
І Чернігова, все. Ну тоді, будь ласка, хто ж вам заборонить район?
Я, наскільки я пам'ятаю, у вас пропозиція з
Тоді?
А, дивіться, пропозиція у
районом.
Та тоді вже столиці.
нас.
Ні, района.
А ми намалювали столиці.
На, о, бачите?
Дивіться, у нас пропозиції дві.
Правильно.
Зальот.
Або цей стовп задіювати, ну я думаю, що це не дуже естетично.